Всім доброго дня. Починаємо ми робочий день. Розпалили піч. Поїхали ми до кооперації, взяли сольвенто. На перший час 4 штучки. Дисків купили. Щось диски вже ніндзя у нас по 25,60. Прийшли нам шпильки до Мерседеса. То задні. От в нас одна обірвана. От, забрали. Перед цим я відео кидав, що вони нам прийшли і передні, і задні. То не такі нам вислали. Вислали нам спринтеровські. Але в нас є колеги, які з часом їх нас заберуть на спринтер. Купили дві шпильочки. Поїхали, заправили углекислоту СО2 і будемо продовжувати роботу. Допрацьовуємо з цим бортом і робимо рамку на другий борт. Ще маємо повирізати, так як я розказував в тому відео, на завіси місця, поварувати їх і стаємо до другого борта. Працюємо ми над завісами, вже ми проварили борта, позачищали з ліцевої сторони, позарізались, де мають бути ті завіси. Зараз підійду, покажу ближче. Ось так ми позарізалися. Трохи не розчитали, бо був сварочний шов, звідти йшов. Отак в двох місцях. Що мусили зубилом вибивати його все. І ось так воно має бути. Тут мають зазорчики бути, щоб вчепитися не до жесті, а вчепитися до профілю. От, допустимо, ось такого вони мають бути. Будемо їх чіпляти. Зараз ставимо борта. От, тут у нас будуть цвашки чи зараз пластинки, двойка, тройка, під низ забиваємо, щоб воно його доверху піджало. Щоб мало куди воно відкриватися. І чіпляємо завісики. Зробили ми одну приспособу. Як його, знаєте, ну, щоб по одному уровні було, чи так, чи може бути вище, нижче один. Зробили приспособу, щоб, допустимо, ось тут він по центрі стояв, то ми таку взяли угольничка, от його поставили, допустимо, щоб воно рівненько стояло. Ось так. Все, прихоплюємо завісики на борта. Вже в нас платформи не видно. Прихопили ми завіси ось тут.
От в трьох місцях, в чотирьох. Так воно у нас виходить. Вроді би нічого не повело, все гарненько, рівненько. Тут у нас зазор на цвашок, щоб відкривався борт. Тут, само собою, піджався він. От тут мінімальний зазор. А знизу на цвашок. От. Що відкривався. Все, скидаємо та проваруємо. Так, перейшли ми до цієї сторони. Тут не видно. Поприхоплювали ми до основи, до профіля. Вже батя позачищав. Зараз ложимо його сюди на платформу і проварюємо гарними швами. Тут теж до профілю. Отако. Не фокусується. Ось так тут маємо проварити. І ось тут. І з цими буде завісами все тільки доверху. Доверху він вже буде тільки приварюватися вже, коли буде ґрунтований і, мабуть, навіть покрашений. Але все по порядку. Так, поприварювали ми вже завіси, так як треба. От, так я їх проварив по кругу. Перш метал цього позабирав. Позачищав я їх. Ось тут. Там далі. Всі вони виставлені, всі вони рівненькі. Все, на сьогодні хватить. Продовжуємо завтра роботу. Коментуйте, лайкайте. Дякую за перегляд.